Три роки я не прибираю котячі лотки. За мене це робить ось такий девайс. Подивіться, друзі, після цього відео ваше життя зміниться, максимум користі для всіх власників котиків. Це наш принц, а це наш аполоток. Він сенсорний змиває сам всі справи котячі прямо в каналізацію. Бачите, там за принциком на підлозі є труба. Так от по цій трубі все змивається е, самостійно прямо в каналізацію через сорок п'ять секунд після того, як котик йде з такого свого туалета, лоточка, унітаза котячого. От. А полоток дуже зручний, тому що може змивати самостійно, а також є ручний режим. Тобто на етапі привчання котики просто е, йдуть геть так, щоб вони не злякалися, ви вже тоді змиваєте кнопочкою, а коли вже вони звикнуть, то е, сенсор змиває сам за собою, ви можете бути спокійні, можете виїхати з дому, там на ніч ночувати десь е, такого плану, тобто все працює гарненько. Звісно, є такі люди, які лишають на тиждень там котиків. В такому випадку я все-таки рекомендую а, мати а, камеру, м, спостерігати за ними. Бо в мене навіть було таке, що я вдома була і котик зацепився кіхтиком за батарею, то вона там верещала своїм голосом, я прийшла, вона ще мене подерла, бо злякалася. Коротше, тобто на такі, ну, надовше котиків надовго залишати не варто, але краще мати камеру. Якщо надовго, і обов'язково комусь там ключі ще залишати про всяк випадок. Але ось такий девайс дуже зручний, тому що він сам змиває, кормушка накормить, немає ніякого наповнювача, немає розкиданого там навіть ні пластикових ніяких там <laughs> наповнювачів, які миються по ліжку. Наші клієнти кажуть, що ну, дуже поганий девайс, тому що все по ліжку, все на лапках, все не вис-, ну, не висушується нормально. Ось цей девайс найкращий. У нас ще є насадка навіть на нього. От, і ось так ось, бачите, гарнесенько, все змилося, красивенько. <laughs> Дуже зручно, я дуже щаслива, що у нас є такий девайс. Ну і можу сказати, що є міжнародна доставка, ми його розігруємо також зараз. Підписуйтесь, коментуйте, репости робіть. От, в Телеграмі в нас є інструкції по привчанню, наш досвід ми ділимося, як ми привчаємо котиків. От, запитуйте, задавайте запитання, в коментарях пишіть. Ну і як вам такий девайс?